У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт тринадцять двісті сімдесят шість, який передбачає відновлення обов'язкової підготовки військової для студентів медичних і фармацевтичних спеціальностей. Студенти-медики зобов'язані будуть проходити військову підготовку. І причина – це гострий дефіцит військових медиків в Зе Се У. Наразі лише п'ять відсотків студентів проходять взагалі цю підготовку за програмою там офіцерів запасу, медичної служби і переважно за власні кошти. Що передбачає цей законопроєкт? Отже, обов'язкову підготовку за повним курсом, створення або відновлення кафедр військової медицини в медичних закладах, розширення кількості вишів, де буде доступна така підготовка. І фінансування підготовки не лише через контракти, але й і за рахунок бюджету. Сьогодні така підготовка ведеться там лише з десяти з п'ятнадцяти медичних закладів. В разі ухвалення закону військова підготовка стане обов'язковою для всіх студентів-медиків, а не лише для тих, хто підписав контракт з Міноборони. Підписуйтесь на мою сторінку, щоб бути в курсі новинок у законодавстві, і пишіть у приватні повідомлення, якщо вам потрібна консультація.